Ось, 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 ось. Всім привіт. Ідіть. Ідіть. Ідіть, ідіть. Давайте, біжіть пастися, ідіть. Ну йдіть. Диви. Давайте. Вже тут все випасли. Дітки. Вони ще дітки. Їм ще десь треба подивитись по даті. Ну, здається, ще двох місяців немає їм. Ще ж діти бояться всього. Але вже привчилися трохи на вулицю виходить тако, щоб цей пастися самим. Ідіть, чого ви сюди прийшли, якщо ви не йдете? Ідіть туди далі, за... туди, ідіть. Видно, що ото гусочка маленька, ото посередині поруч, здається, гусочка. І впереді, наче три гусочки. Ну, там далі видно буде. Оце гусочка рябенька, схожа, здається, на цю, на гошку. Ну, пасіться, йдіть. Бачите, у нас дощі давно вже йшли. Трохи повигорала трава, ще сусід скосив, і їм мало де пастися. Що ти сичиш? На кого сичиш, змія? Але щось знаходять. Дивіться, які лілії гарні. Диви, вже за мною біжать. Ну що таке? Ну то ж пасіться. Вони трохи бою... бояться ще на цьому. Самим будь отак на вулиці. Сьогодні, до речі, пасмурно, але дуже-дуже тепло. Літо таке тепленьке в цьому році в нас. Вчора тільки вже квітувала троянда, сьогодні вже он опала, бачите? Ну, посижу з вами трохи. Ну, йдіть. Тільки що велосипедист проїхав, то вони вже злякалися. Зі мною побудете трохи, да? Трохи про гусей давайте порозмовляємо. Взагалі цими гусьми дуже задоволена поки що. Це ж яйця ми брали від цих гусей. Виводила індичка. Дуже тихі. Взагалі, наче їх і нема. О, ти що, вже комусь телефонуєш? Диви. <laughs> І все отак пробують на зуби. Ну давай, покусай мені телефон та й все. Кому телефонуєш? Гошці телефонуєш? Такий пухон зверху на голові, на шиї, дивіться. Бачите, як вони не бояться, щоб їх трогали, підпускають до себе. Ну, того, що вони ж бігали за ногами весь час.
Дуже тихі і ті, ті, і гуси, що сидять у, зараз закриті в себе там у вольєрі. Ми їх випускаємо по черзі. Вчора разом їх випускали. Поїхав велосипедисти, вони вже злякалися. Е, значить, е, але вони ганяють малих, ну, тобто вони не то, що їх ображають, вони просто їх ганяють, типу, як показують, що вони над ними старшуються. То ми по черзі їх пасемо. Як я ж кажу, дуже, ти-, дуже тихі, дуже швидко ростуть. Тьфу-тьфу-тьфу. Ростуть десь раза в чотири швидше, ніж каченята. Якщо вони ж у мене виходить, що одного віку з каченятами, ну плюс-мінус там пару днів. Ну, два, може, дня. Все можна, до речі, прослідкувати у мене в цьому. Е, на каналі. О, вже машина їде. Йдіть сюди. Ось, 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 ось. Ось, але якщо взяти таку по розміру, то вони раза, не знаю, чотири-п'ять більше, ніж каченята і індокачки. Ось, якщо є вигул, то гусей тримати дуже, дуже, дуже вигідно. Вони зранку їдять, у них стоїть кормушка. Диви, воно як їдять цей... Як він? Трава оця. Ой, боже, дайте пам'ять. Ой, як вона? Лілії не їдять. Ем... Та плоска оця трава така солодка. Скажіть, та я скажу. Тож задовбали вже ті машини, он їздять туди-сюди. Лякають мені гусей, так же ж їх не лишиш тут самих. Пирій, пирій, господі. Згадала, як трава називається. Можна такого вони пасуться цілий день і вечором ще їдять, і все. І ростуть. Ту-ту-ту. Диви, вже цей буде телефонувати комусь. Кому ти будеш телефонувати? Гусяка. Гусяка така мала. Гусяка. Дітки. Отакі дітки. Маленькі. Ну і якщо порівнювати з кубанцями, вони десь раза в два більші. І ростуть швидше. Десь, ну, кубанці росли також не дуже так повільно. Ну, гуси вони всі гарно ростуть. Але ці швидше, більші. Це крупна порода гусей. Це легард, схрещений з сірою гускою. Значить, є важкі породи, є такі геть крупні, такі як холмогор. Знов їде машина, да задовбали вже.
Толуцький також дуже великий гусак чи гуска, ну, тобто гуси. Ось мамути крупні, легарти крупні, велика сіра крупні гусі. А більш до мілких це там кубанці або китайські, там ще які деякі є. Лінда також не дуже крупна, ну теж хороша гуска. Ось, тому що мені там деякі писали, що в мене не крупні гусі. Ну, не розказуйте, будь ласка. Подивіться розмір гусеняти, а йому нема навіть двох місяців ще. Ось. Тому ні. Якщо подивитися розмір е, цього датського легарта, ну він же ж не чистокровний в мене, а мішаний. Ось, то він гусаки від восьми з половиною до десяти кілограмів, мамутів від дев'яти до десяти до одинадцяти кілограмів, тому вони майже такі, як мамути. Це ж, до речі, дуже багато залежить від того, як їх годувати, чим їх годувати. Якщо давати комбікорм балансований, плюс постійно в доступі зелень, вони будуть рости дуже швидко і будуть крупні. Так само можна вважати, що мамут – це крупніша порода, і годувати їх одним зерном, і порівняти, наприклад, якщо годувати легарда комбікормом, то вони будуть однакові, або й мамути будуть менші. Так що тут все дуже відносно. Я ж кажу, що можна розгодувати любого гусака чи гуску комбікормом і вважати, що то дуже велика вага. А якщо годувати просто зерном, то звичайно, що воно буде менше. Так само по качках та по всьому, по курчатах. Все залежить від корму. Це такий висновок я зробила. Почала займатися господарством. По-різному годували, все давали, і овочі, і зерно, і дріблене зерно. Але коли я придбала гранулятор і почала робити свій корм, то зрозуміла, що дійсно корм – це основа. Да, гуся, ти гуся, ти сіла і слухаєш? Бачите, тут я ось сижу, а от ось вона лежить. Гусочка. Втомилася? Втомилася і лежить он, дивіться. Але вони в мене трудяшки такі. Вони такі трудяшки. Вони цілий день трудяться, пасуться. Цілий день отако. Хіба що вже дуже натомляться, вже тоді лежачи пасуться. А якщо вже не можуть і лежачи пастись, то біжать купатися і вже сплять. Там можуть час. О, дивіться, квіткуси. Бачите, не дуже подобається ця лілійка йому. Можуть час спати, можуть два спати, тоді встають, знову пасуться. Трудяшки. Вони наче коні, наче корови. О, точно, вони в мене пернаті корови.
І головне, що тихі. Їх майже й не чути. І цих не чути, і батьків їхніх не чути. Такі чудо-гуси. О, вже велосипедист їде. Дитя воно поїхало, мале. Що, злякалися? Молодці, ви такі боягузливі, ви повинні гарно розуміти. Шпана мала їздить. <laughs> А тут шпана мала пасеться. Тут такий є смішний гусак, мені здається, оце на передньому плані. Він <laughs> таке робить. Він визиває з дому мене чи маму, в основному маму, причіпляється до мами. Ми там виварками перекриваємо вхід, щоб вони нам до ганка не йшли, не обкакували плитку. А він ото стоїть з того боку від, від дороги. І отак гу, гу, гусяє, щоб визвати когось із хати, щоб уже відкривали фіртку, щоб випустити їх пастися. <laughs> Ой, або бігає за ногами і просить, щоб їх випустили. <laughs> Такий смішний, це капець. І це один тут один такий є. Розумний. Отут випасли вже, тут не треба буде проривати. Дивіться, як вискубли, все вигребли. Так ось зроблю, щоб видно було. Бачите, це тут під вишнею. Сижу під вишнею, тут на бетоні. Вон. В поясі, бачите, тут в мене пояс. Спина до сих пір болить, вже півтора тижні. Зірвала спину. Дуже хотіла швидко зробити багато роботи. Зараз їжджу до реабілітолога на масажі, не знаю, допоможе чи ні. П'ю е- обезболюючі. Ну, коротше. Дуже я зла на себе взагалі. Оно, диви, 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 йде вже. Диви, прямо біля мене он. Можна руку отак поставити на них. Що? Що ти мої сладкі? Що ти мій гусь такий? Ну що мої зайчики такі? Пасетеся. О, вже пояс мій скубуть. Чи телефонують вже комусь, я не знаю. О, диви, о, о, вишню, вишню їсть. Виплюнула. Ну, до речі, вишні так смішно їдять, вони. О, диви, за, за руку мене скубе. Ой, та ж боляче. Ай! Ай, та боляче! Що ти робиш? Що ти робиш? Боляче. Боляче. Що ти моє солодке? Що таке вихлалося? Що, сідай, давай, сідай. Сідай. Ой, ні?
О, ті вже телефонують. Диви, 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 їм телефон треба. Гуси телефонують комусь. Кому ви телефонуєте? Мамі? Щоб вам їсти дала, принесла, да? Що? Ну кому ви там уже телефонуєте? Диви, диви, обступили мене. Обступили, обступили. Куда? М? Диви, диви, що роблять. З'їсте телефона. Йдіть в холодок, бо тут жарко дуже. Йдіть, йдіть в холодок. Господи, як мене ці малі задовбали на цих велосипедах. Тихо! Тут десь сюди цілий день. Ну, діти є діти, їм же ж треба теж чимось займатися літом. Да, каже, то ти своїми гусьми прийшла тут. А ну давайте подивимося, що тут фіртка відчинена. Якщо відчинена, заженемо їх сюди. Йдіть сюди за, за мною. Вони, до речі, вже знають, сюди самі приходять. Як там фіртку відкриваєш, вони сюди йдуть. Самі. Бачите, як накакали тут, все пообкакували. Йдіть. Давайте, йдіть. А якщо відчиниш фіртку, вони хочуть іти, вони самі туди біжать. Чорнобривчики вже квітують. Давай, давай. Йдіть. О, пішли вже он самі, бачите? Не роблять наче шкоду, слава Богу, нічого не ламають. Бачите, всі цілі, он, чорнобривці, флокси, дивіться, які вже красиві. Заквітували, різнокольорові. Отаково ходять, стрижуть отут доріжку. Ну, може, це поки що, знаєте. А там далі, блін, парить, буде дощ, напевне. А там далі, може, і почнуть робити шкоду, ну поки не роблять. Троянди он нові квітують. Вон там лілій скільки вже є. Гірка, дивіться, яка красива тут. Що ви? Вон я йду туди, посижу на дивані, а у них тут водичка стоїть, тут мама їм поналивала. Йдіть, може, давайте візьмемо яблуко та й тут осядемо на дивані в холодочку. Це я ж я так хотіла курчатам занести корма та квочок вже знімати. Але ще поки що ще туди не дійшла. Ну, що ми, в принципі, і рановато. Вон яблуко впало, зараз я його з'їм. Воно погнило. М, блін. А ви яблука не хочете? М? Вон там є яблуко. Нате. Їжте, ви ж гуси, ви ж маєте їсти яблука. Вон, дивіться, яблука є.
О, вона, як би це його достати. Якесь яблуко хочу. Ця. То ми називали їх дома на Хмельниччині, коли малі були, папірка. А може папірка це й друге яблуко, я не знаю. Ну це білий налив. О! О, жовтеньке, бачите? Опа. О, ніхто його мить не буде, понятне діло. Давайте я з вами трохи посижу. Я кажу папі, як легше стане, то кажу, щоб тут мені лавочку поставив. Зараз. Отако мені хотілося, щоб тут лавочка під яблунькою була. Отако, у нас там є лавка, щоб я сюди могла дивитися. Тут холодочок. Он там лавка. Та туалет не хочу показувати. Оно, бачите, лавки стоять. Вони були колись, їх викопали. А тепер вони просто стоять. А тут можна буде одну вкопати, хай би була тут біля криниці. Котик! Кс-кс-кс-кс. Дивіться, кіт, його майже не видно. Кс-кс-кс-кс. Сусідський, до речі, прикольний котик такий. Отут давайте сядемо трохи, з ними побудемо. Вони самі довго не хочуть тут бути. Фух. Отут я. Ідіть сюди, ідіть, ось, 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 ідіть сюди. Ідіть, бандити. Ідіть сюди. Ідіть. Ой, ні, краще сюди не йдіть. А то зараз ще сюди напряму будуть іти, де поламають ще квіти мамі. І папі. Диви, йдуть уже, а зараза. Ні, ні, сюди ні. Он, може, в садок підуть зараз. Так, ну що, пробуємо яблучко, скуштуємо. М-м-м. М-м. Дуже добре. Надіюсь, на камеру не чути цямкання. <laughs> Ммм, смакота. О. Зараз. Ой, ой. Капець, колись спина вже пройде. Вже так хочеться все робити. Треба томатів листя обірвати. Під вазою хожу дві помідори в день, тому що потім починає так боліти, що капець.
Огірки вже трохи почалися, закислі, їм треба консервувати. Компоти. Я навіть в цьому році вишневого компоту не закрила, уявляєте? Ото тільки варення позакривали. Я законсервувала, а мама, ну, зробила. Папа обірвав, мама о, подрилювала, зварила, а я законсервувала. Ото стільки сили й хватило. Так, а чого ви сюди прийшли? Ну, наче нема нічого такого, щоб ламали вони, ну. Отут такий, до речі, бур'янець, он, бачите? Е, такий свіженький, прохолодний, так сказати. Тут же ж поливають постійно, батьки ставлять полив на ніч. І вони його гарненько так пасуть, прополюють трохи. Але головне, щоб не ламали ж нічого. Трудяшки мої. Гуси трудяшки. Та роботи повно всякої. Папа після операції, йому не можна важкого ні піднімати, ні робити. Мами також руки, ноги, все болить. Зараз я злягла з цією спиною. Нагрузка більше на маму. Ну, що вам сказати, дуже важко щось. Такий рік, капець просто. Ой, якось так, друзі. Ну, я так просто відповідаю на запитання, бо запитують, що з спиною, як там, що. Ну так. Друзі, переробила. Я в той день дуже багато зараз вирішила роботи зробити. Чистила в сараї важке, чистила в гусенята, там у них таке, знаєте, поналипало, ця зелень кидали із цими бадиллями. Вони його позатоптували, я його виривала звідти, десь потягнула, напевне. Потім ще чистила в кроликів в той день, вивозила тачки з тої ділянки на цю, тачка ж важка, вивозила сюди. А потім вечором вирішила ще просапати. Отам у мене є вон кукуруза, бачите? О, хтось дзвонить зараз. Телефонували, роботу пропонували, я резюме своє порозміщувала. Ну, я постійно так роблю. На work точка ю а, робота точка ю а, значить, я швея, ну, шию на дому. І так періодично замовлення беру, відшиваю. Працюю через нову пошту. Ось, ну, зараз цією роботою та й спиною зараз поки не беру. Але, ну, телефонують, пропонують варіанти різні. Який варіант зацікавить, то можу взяти, наприклад, ну, коли вже там вичухаюся, дасть Бог може. Ось. Ну, так відшиваю на дому, у мене тут. Я вже казала в своїх відео, бо деякі люди все одно запитували, а де ви працюєте, чи тільки господарство вам приносить дохід. Ну так, господарство мені дохід приносить, невеликий дохід.
Тому що воно ж себе повністю окуповує. І плюс ще є якась копійка на те, що я працюю. Ну, не тільки ж я, ще й ж батьки працюють, так само ж допомагають мені. Ось. І особливо в вес... ну, навіть не весняно, в зимово-осінній період, коли немає вже роботи там такої великої по господарству, по городу, то зимово-осінній період я в основному це шию. Ось. А влітку, ну, також стараюсь брати замовлення, але не масові, тому що в мене не вистачає часу. Влітку в мене дуже багато насідочок, квочок, цих курчаток, каченяток і всіх інших. То, о, диви, заглядають, дивляться. І отаких во малих дітей, які... Ідіть сюди, йдіть. Привчіться сюди, да будете тут накакувати нам тут, у перголі нашій. Ідіть, ідіть сюди. Диви, в чотирьох прийшли, дивляться і заглядають через забор. І все ж розуміють, вони такі розумні, це капець. Да, ви розумні? То це телефонували, також роботу пропонували. Ну, я указую в резюме, що я дистанційно на дому відшиваю, але якось люди чи то не вміють користуватися сайтом, чи то не бачать, що там указано дистанційно. Я не знаю, ну так якось. О, зараз бур'янці там трохи повипасають. Бачите? О, дивіться, як вони цього люблять. Ем, це ж ні, не чистотіл, а молочай, молочай. Дивіться, як їсть. О, геть повністю з цим стебло все з'їв. Ух ти, які класні вони гербіциди. Диви, все, ідіть, ідіть, отут. Ой, який тут бур'янець гарний. Диви, диви, тут. <laughs> Давай, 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 працюй, працюй. Ой, ти моє зайка такий холосій. Моя любов моя. Да-да, йдіть, ідіть, я не буду сваритись, ідіть. Оцей сміливий. Це, напевне, той гусак, який ото ходить і всі е, рішає всі їхні м, бажання. О, де, о, там зараз з'їсть того. Так, це съїдобне чи ні? Їстівне, їстівне. Диви, як їсть. Що тут цікаво, я таку рослину і не бачила ніколи. Так. О, дивіться, як їдять. О, ну подорожник, це понятне діло, що їстівний. О, диви. А ті туди пішли, в садок. Загубилися. І вже кричать, чуєш? А може книжку почитаєте? Ми тут. О, все, знайшли нас он. О, все, вони хочуть всі разом ходити. От що то стадна птиця. Десь одне загубилося, все, кінець світу. Треба бігом шукати всіх. Випасайте тут, пострижіть мені тут. Поприбирайте, а то у Інни немає на це сили прибирати тут. Що?
Ой, Боже. Що, що, я тут, я тут, я нікуди не йду. Переляки. Малі переляки. М? М? Що? <laughs> Такі смішні в них хоч той пушок. <laughs> На голові, подивіться. <laughs> Дурачки. Ну, кого злякалися? Тож пасіться. <laughs> Оце мені втрамбувалося в ногу. <laughs> Втомився, втомився, аж дзьоба того розкрив. Пасіться, пасіться, мої зайчики. Давай, давай, давай. Бачите, вони вже майже повністю обросли цим пером. Ще трошки лишилося, але спинки в деяких сірі, он видно під крилами. Оце таке на голові смішне. О, то вже сідаю, вже, вже втомився. Кажуть, о, мені б зараз річку чи якесь озеро. О, то б ми такі, бо ми б ще в два рази більше виросли. Бачите, яке сіреньке он під крилами виглядає. І он до там, де ножки в нього. Мені здається, ж це гусочка. Ага, тут вже. Все вже накакуляли, зробили тут справу і пішли вже далі. Ай, друзі, друзі. Давайте ще пройдемося, а то двадцять шість хвилин відео — це надто коротке відео. <laughs> Ой, оце його встать. Так, куди мені цей телефон заникать зараз? О, все. Пройдемося трошки ще з вами тут по нашій цій діляночці. А вони, мабуть, за мною зараз підуть. Куди ти ходиш? А оце, до речі, оцей бур'ян, напишіть, як називається. Мама каже, це щириця, я не знаю. Воно, не воно. Ну, щось його ніхто не хоче їсти, воно якесь таке на запах ще неприємне, не знаю. О, вже за мною йдемо. Створимо? Звісно. Оця красива, подивіться, яка красуня. У нас калина в цьому році такий корч виросла. Дивіться, який кущака. Не в'явці її. Нічого. Ой, тут добре, так, тут би хоч по таку постелити та й лежати. Дивіться, до речі, які вже персики в нас.
Поналивалися вже, ну ще не доспівають, ще рановато. Гарні персики. Персик бідний пережив цей потоп. Тут стільки трави. Тепер я розумію, що ви сюди рветеся постійно. Дивіться, яка тут трава свіжа, зелена, супер. Калина, боже, калини стільки буде, будемо роздавати людям. Як дасть Бог доживем. Ну все. Я пішла, вони ще тут побудуть. Всім пока.